Це частина Каховського водосховища, висохші водойми, розбита інфраструктура. Тут вже давно води нема, тут вже воно все поросло зеленню.
Ще буквально нещодавно ось тут, ми минулий раз як їздили, ось тут була вода, і тут було дуже багато води. Зараз просто пустина. Нічого не скажеш більше.
Каховське водосховище. Куча мертвої риби, ось такі ось наслідки. До сих пір переслідують нашу землю. Дуже, дуже погана картина. Це все мертва риба.
Їдемо до нашого брата Олега, веземо йому причастя, веземо йому саме головне – це Слово Боже, підтримку, веземо вкусняшки, веземо йому допомогу і веземо нашу християнську любов і підтримку.
Ми зараз знаходимося у нашого брата Олега, військовослужбовця Збройних сил України. Ми з Олегом вже знайомі більше року, допомагаємо йому, приїжджаємо, просто підтримуємо як брати. Ось, і вкотре ми приїхали до нього, його недавно перемістили з одної області в іншу. І Олег нам сьогодні розповів дуже таке круте свідоцтво, яке ми хочемо поділитися з вами. Олег, розкажи, що сталося.
Ну, я хочу сказати, що ми були там на складах, от, а це нас відправили сюди. Коли ми уїхали звідти, з тих складів, з тієї області, то <clears throat> десь <clears throat> буквально через пару днів почали там шахедами, ну, бити по всіх складах. І там, де був наш склад, де ми стояли, той склад не зацепили. Бо там, ну, якби кожен день я ходив і молився, і все. Це була там рука Божа і це саме. І, ну, якби не зацепило абсолютно. Вокруг склади всі побило, а наш там склад не зацепили. Це натурально воля Божа, і що Бог там спас. Іменно там остався ще й хлопець один, і він там спасся, і Бог його там сохранив. Ну, таке свідоцтво і про те, що Бог є, Бог завжди буде, і Бог живий.
Там залишилась... Амінь. Там залишилась людина, якій ми вже близько року, так? Ми її свідкуємо, розказуємо про Бога, але він сумнівався, думав, це його чи не його.
Да.
І ось саме він залишився там, саме в цей час почались прильоти, і Навкруги все розбите, тільки ті склади, де він живе,
Так осталось.
уціліли. Це таке, ну, сам Господь нам допомагає слідкувати, проводити до нього людей. Тому велика слава Божа супроводжує наших військових. Дякуємо Господу і йому навіки слава. Це кімната нашого побратима Олега. Ось його спорядження тут лежить. Тут частина спорядження, це провізія, яку ми привезли. Як бачите, навіть ліжка немає. Ось. Тому допомагайте військовим, бо їм дуже необхідна ваша допомога. Привезли йому оце ліжко від нашої церкви. І уявляєте, сьогодні перший раз, коли Олег буде спати на нормальному ліжку за весь час війни. До цього він спав або на полу, або в якихось збитих тапчанах. А сьогодні він буде спати на нормальному ліжку, і я дуже сподіваюся, що тобі присниться твоя церква, Олег.
Так. Да, амінь. Я дякую церкві нашій, дякую нашому єпископу.
Зараз тут знаходиться наш Олег, ми не можемо сказати, де саме, бо це секретний об'єкт. Але він тут один і зовсім без умов. Ми вже йому поставили ліжко, зараз ми трошки йому допоможемо перестати бути голодним. Ну і далі будемо. Друзі, хто хоче підтримати військових, приїжджайте до них там, де вони знаходяться, купуйте м'ясо і разом з ними його жарте. Це дуже класна терапія і допомога нашим військовим. Нема, всі три краю.
Вадим.
Олежка, команду.
Там бачиш.
Зараз порох.
Все, ну, по-моему, это-нибудь одну
Ви каже, ти знаєш, каже, що це.
В то время, даже когда вот тобі буде печально, когда ти знаходишся сам, бо ти завжди знаєш, що ти не сам, що Господь з тобою. Є брати, які далеко, але вони скоро до тебе приїдуть.
<laughs> Так.
Так що не печалься, брат, ми завжди з тобою.
Та ні.
За тебе слава Богу, ми завжди молимося за тебе.
Ти приклад для багатьох стійкості віри.
Господи, 1,5 року війни, 1,5 року загроз, але ми стоїмо тут з Тобою, Господи, сьогодні. Ми дякуємо Тобі, Боже, бо Ти нас довів до цього місця, Ти нас охороняв, Ти нас беріг. І сьогодні ми воздаємо Тобі славу, честь і хвалу, Господь, бо тільки Ти достоїн її. Сьогодні, Господи, ми приймаємо це причастя, згадуючи свої страждання, згадуючи ціну, завдяки якої ми тут зараз стоїмо. Цією подякою, Господи, ми приймаємо цей сік, цей хліб в єдності, як Твоя церква, Боже. У дьявола нічого не вийшло, ми сьогодні разом. І Олег, він повноцінний член нашої церкви, він сьогодні з нами. Дякуємо Тобі за це, Ісус. Ми зараз їдемо в одне селище на Херсонщині. Воно знаходиться на самому березі, на самому берегу Дніпра. І це крайнє село до ворожих позицій. Це, так би мовити, остання позиція наших військових. І далі вже йде Дніпро і ворожі позиції. Друзі, от ми бачимо з вами прильоти ворожої арти. Всі прильоти. А ось і прильот. Зараз знаходимось в фронтовому селищі. Привезли гуманітарну допомогу для людей, для цивільних, і вигружаємо у місцевих волонтерів, які допомагають людям. Це селище, воно більше року вже без світла. Люди живуть тільки в підвалах, бо постійні обстріли. Вода тут дається погодинно. Дуже скрутне становище. Ми сьогодні привезли допомогу цим людям, вигружалися ось буквально дуже швидко, щоб дрони нас не спалили, в гараж до місцевих волонтерів, і ця допомога буде роздана буквально на днях цивільним. І що ми, віруючі люди, хочемо, щоб розділити з вами ваше горе у цей час нелегкий, який ви проходите. І хотів би, знаєте, таке, щоб ви трошки задумались. Давайте будемо так щирими, да? Я буду з вами. Ви дорослі люди, і там не буду підбирати правильних слів. Час дуже тяжкий. І особливо у вас, да, ви тут зараз живете на, так можна сказати, на межі життя і смерті. І я думаю, що дуже варто задуматись, а що далі? А що далі? Що за порогом смерті? Що за порогом смерті? Ніхто із людей цього не знає. Ніхто звідти не повертався.
Не рассказывал никто нам.
Але Біблія нам пише, що там буде зустріч з Богом. Там ви зустрінетесь з Богом. Там Біблія каже, що буде суд. Да? Там Бог спитає, як ти прожив.
По делам нашим воздастся.
Да. Як ти прожив своє життя і куди ти потрапиш. Знаєте, Біблія каже, що всякий, хто призовет ім'я Господня, спасеться. Я хотів би помолитися з вами молитвою покаяння.
Щоб у вас була впевненість, знаєте, що навіть вже за порогом життя вас буде чекати Господь, для якого ви будете як діти. Тому, якщо ви не проти, давайте разом помолимося цією молитвою. Я буду молитися, ви просто повторіть за мною, і я вірю, що Господь, Він поселиться в ваших серцях. Я знаю, що Він і так в ваших живе, але це треба виконати для того, щоб... Отак говорить Писання, так говорить Біблія. Давайте встанемо і помолимось. Просто можете повторити за мною. Дорогий Господь,
Дорогий Господь,
ми дякуємо Тобі за цей день.
ми дякуємо Тобі за цей день.
Ми дякуємо за те, що ми дожили до цього дня.
Ми дякуємо Тобі за те, що ми дожили до цього дня.
Господь,
Господь,
прости, будь ласка, нам наші гріхи.
Прости, будь ласка, нам наші гріхи.
Ця наша поїздка в Херсонську область ще більше показало і підтвердило, наскільки важлива і цивільним, і військовим наша допомога. Адже тут кожного дня йдуть бої, тут кожного дня відбуваються прильоти. Тут люди потребують, щоб за них молилися. Люди потребують фізичної допомоги, душевної допомоги, духовної. Коли ми будемо не забувати, що війна триває, вона триває на нашій території, тоді ми наблизимося ще більше до перемоги. І в скорім часі ми переможемо. Тож пам'ятайте, не забувайте, що наша перемога залежить від кожного з нас.